Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо, як слон виграє ферзя в захисті Каро-Канн. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королівським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають захистом Каро-Канн ходом пішака на С6. Ми виводимо коня на С3. Чорний пішак стає на d5. Білі виводять свого коня на F3. Чорний слон вийшов на G4, зв'язавши коня з ферзем. Білі пішли пішаком на H3. Проганяють слона. Чорний слон забирає нашого коня на F3. Білі забирають слона ферзем на F3. Чорний кінь виходить на А6. Доволі частий хід в захисті Каро-Канн. Білі побачили пастку свою і беруть своїм конем пішака на d5. Не пішаком, а конем на d5. Чорний пішак з задоволенням забирає коня на d5. Ну, ще б ні. А білі ставлять білополого слона на b5 шах. І королю нема куди відійти, нема чим захиститися, кроме як ферзем. Далі зрозуміло, білий слон забирає ферзя, король забирає білого слона, і от розклад. Слон проти слона і два коня проти ферзя і пішака. При цьому ході, при цих розкладах, білі здаються, чорні здаються. Якщо вам сподобалась дана пастка, підписуйтесь на канал та поставте вподобайку, якщо сподобалось. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.